Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. А сьогодні ми приїхали в таке красиве місце накосити трави. Так, ось наша сніжанка. Тут ми вже накосили трохи трави, мій батько накосив. Ось тут ми згортали. У нас тут така йде трава. У нас так кажуть рігоза. От, кульбаби багато. Ось росте ось така, як в нас кажуть, сосонка. От така трава. І тут є людина, яка собі викосила всеньке пасовище трактором на сіно. Тому трошки важко нам стало косити цю траву. Ми вже позбирали, будемо їхати до батька далі збирати. От, вирішила для вас зняти відео, показати трошки, розповісти. От, як у нас справи. Зараз будемо їхати з Сніжанкою до батька. Візьму вас, покатаю з собою. Доведеться проїхатися по цій траві, бо тут якби місця другого нам не залишилося проїхати, тому їдемо. У нас вже вечоріє, така гарна погода. От. Судячи з того, скільки тут викошено трави, у тієї людини дуже багато корів. От. От така краса. Їдемо, там в мене батько косить траву. Зараз будемо збирати. Бо, на жаль, тієї суданки, що в нас росте біля дому на городі, замало і доводиться ось так їздити трохи косити до пасовищ. Тому Сніжана собі поїхала привезти трави. Трошки вкосили, ще досить багато сюди влізить. От, тут викошено стільки, і он там весь степок викошений. Зараз їдемо до батька, будемо збирати далі травичку. А в кінці покажу вам наше нове поповнення. Вже ось стільки ми накосили трави, що доводиться трошки її вже втолочити і знову накидати. І потрошки ось так уже вечоріє на дворі. Стає дуже-дуже красиво. Там батько далі косить, а ми потрошки із Сніжаною згрібаємо та накидаємо у віз. Зараз ще трішки та й будемо їхати вже додому.
Ось накидала я нашій Сніжанці. Їсть травичку ту, що накосили, і ту, що вона привезла. От, їй дуже подобається ця трава, але і суданку дуже добре вона їсть. А ось наші козочки теж пригнала, вони також люблять таку траву. От, ну якби кидаю всім, як це їм не кинути. Щось та й собі знайдуть, перебирають. Ну і, понятно, що ось наше нове поповнення. Ось така одна теличка і друга. Тепер замість нашої корівки, яка у нас була фасолька, у нас тут дві телички. Мілка, який пішов сьомий місяць, і Берізка, який пішов четвертий місяць. От. Це така старша, гарненька. От. Довелося нашу фасолю продати, бо вона, на жаль, не відгуляла, в неї був строк у червні. Так вона нам нічого не привела. Вона вже у нас була така корівка в руках, тому було прийнято рішення замінити її на щось інше або зовсім не тримати. Так ми подумали, що як це ми будемо без корівок. От, якось постійно ми були із коровою, якби своє молоко і так далі. І Сніжані було не так скучно. А цього року в нас ще гарно було сіно, ми багато зібрали сіна. От, повний сінник, дала нам погода, дав Бог. От, тому будемо тримати дві телички, дві корівки. Не знаю, як буде далі, можливо, продамо, а можливо, і ще одну докупимо. От. Тож такі справи. От така наша Мілочка, така красунечка, вона вже звикла до нас, вона вже в нас один раз була, гуляла, приходила в охоту, але ми її не парували, бо ми подумали, що вона ще маленька, нехай підросте до осені, а далі буде видно. От, вона вже звикла до нас, звикла до мого батька, бо там, де жила Мілка, то тримали люди, одні жінки тримали. Того вона боялася, як би сказати, чоловіків, то вона довго звикала до нашого батька.
О, довго звикала, але зараз все вже добре, пускає. Він їй водички дає, то траву кидає, просто гладить, говорить із нею. І вона звикла вже до нас всіх. От, всіх нас любить і пускає до себе. Дуже хороша теличка. Тих, що ми людей купляли, то в них ще були корови і багато. То всі дуже гарні, красиві, нам вона дуже подобається. Якщо буде ще одна в них на продаж, то, можливо, купимо і ще одну. Хоча я вам скажу, як ми продавали і одразу купляли їх після фасольки, то було важко знайти ось в нашому районі корівок. Корівок ми думали купити корову, але не знайшли. Та й теличок було важко шукати. Є багато, ну як багато, в цих, що перекупщиків, то було багато, але якби хочеться щось хороше, добре, якби тримати будемо ми для себе на молочко, тому мілку ми купували, бачили її маму, бачили її тьотю, там багато корівок залишилося в їхньому господарстві, то корови просто супер. От, і берізку ми також купували недалеко від нас, вона меншенька, вже не п'є молочко, бо в нас вона пила ще молоко. То також дуже гарна, активна, красива, також в неї хороші мама, ну і взагалі там також дуже добрі телятка були. Тримали люди як для себе, але так вийшло, що продали і ми купили. То ось так. Така красунечка. Буває, виганяємо Сніжану пастися, відкриваємо тут ось цю, відкриваємо тут цю фіртку і просто випускаємо сюди до мілки бігати берізку. То вони так вже й подружилися, разом і сплять удень. А на ніч ось тако закриваємо таку кліточку, ще не прив'язуємо, так як мілку, бо мілка старша. А ця просто собі тут бігає і спить в своїй оборі. Ой, а тут мої кізоньки вже подоїли. От вони також вже звикли до нових корівок наших своїх сусідок. От то ось такі справи. Ось такі справи. Ми ними задоволені, вони нам дуже подобаються. От цього року ми їх не вигонили на пасовище, бо вони ще маленькі. А на наступний рік вже підростуть і весною підуть на леваду нашу, на наше пасовище.
Тому ось такі справи, будемо разом з ними зимувати, бачити. Можливо, Мілка відгуляє осінню зимою і все буде гаразд. От, то будемо закінчувати. Дуже хотіла вам розповісти, бо вони в нас вже давненько, але ніяк не доходили руки про них ось так розповісти. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як вам наші телички. От, вже далі будемо знати, що вони як виростуть, коли отеляться. Всім дякую за перегляд. З вами була Каріна, наше нове поповнення, Сніжанка і кізоньки. Кізоньки в нашому господарстві незмінні. То ось такі справи. Всім бажаю гарного вечора.